Поліцейські е, жителя Павлограда, двох одеситів, яких підозрюють у вчиненні теракту біля будівлі місцевого Р Т Ц К. І за даними слідства, чоловіки виконали завдання спецслужб Російської Федерації. Ймовірно, мешканець Павлограда виготовив вибухівку, а згодом до міста приїхали двоє жителів Одеси, які перемістили цю вибухівку до будівлі Т Ц К і привели її в дію. За скоєне вони мали отримати гроші від окупантів, але отримали не гроші, а тільки підозри від Служби безпеки України.
Мы разговаривали с ним. Там ре- реклама, типа, была работа, короче, какая-то, ну, в Телеграме.
Угу.
И, получается, он мне позвонил.
Поехал уже ближе к вечеру было. Поехал, приехал уже с сумкой. То есть бомба была.
А вибух біля цієї будівлі Т Ц К у Павлограді на Дніпропетровщині другого лютого стався. І тоді внаслідок вибуху отримали поранення чоловік, і стан потерпілого легкий. А підозрюваним зараз загрожує до дванадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна.